Цей товар заставив мене подивитися серіал. Ще ніхто такого не робив, нічого не могло змусити мене подивитися серіал. Але уявіть собі, у мене з'явилися Kinderjoy Дивні дива. І звісно, що я захотіла подивитися серіал. Я подивилася всі 4 сезони, і, до речі, для мене четвертий сезон найяскравіший. Відкриємо з вами. Хочу ось цей. Мені цікаво, що там всередині. Давайте дивитися. Кого я хотіла би? Я хотіла би 11 і хотіла би Дастіна. Він такий класний, мені так сподобалось в четвертому сезоні, мені так шкода стало. О, а тут у нас Ненсі. Ненсі. Ой, Ненсі для мене це дуже класний персонаж. Вона така крута, завжди з пістолета стріляє, за кермом їздить. Ненсі. Дуже класно з нашого світу, з реальності. А загалом іграшки дуже деталізовані та якісні, тому що це Фанко, звісно. Від Фанко завжди якісні іграшки. Хто бажає замовити і зробити розпаковочку в Тіктоці, пишіть нам в Директ або переходьте на сайт sweetgift.com.ua.